Це було морально дуже важко. Зрозуміти, що ти не можеш поїхати додому і що в тебе зовсім інше життя. Після переїзду багатьох людей, наших волонтерів, врятували самі люди, самі переселенці. Мама, а якщо б ти побачила, що хтось в космос летить, ти б що, в космос собралась? Мінус дівчат в цій професії те, що ми там не можемо зремонтувати щось. Це один, перший і останній мінус, я вважаю. Саме мій улюбленіший маршрут – це Польща, Україна. Красивіше, крутіше, ніж Україна і українці, ну просто немає в світі. Людина повинна у себе на роботі почувати себе людиною, навіть на дорозі.